Вітаю з України! З вами Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. І сьогодні хочу звернути вашу увагу на те, що майбутнє вже настало. Думаю, багато з вас бачили фантастичні фільми, де роботи були проти людей. Так от, у швейному бізнесі, у швейному виробництві ця тема вже актуальна. Тобто, у нашому конкретному випадку роботи вже працюють проти швачок і замість швачок. Давайте розглянемо це на прикладі одного з моїх клієнтів, якого звуть Євген. Так от, Євген придбав у свій швейний міні-цех автомат з підшиву низа футболки. Моя технолог порахувала приблизно, що така операція, якщо її буде виконувати швачка, займе десь 52 секунди. А робот-автомат, який виконує ту ж саму роботу на виробництві Євгена, робить це за 12 секунд. Тобто більш ніж у 4 рази скоріше. А що це означає? Це означає, що прибуток Євгена на цій операції збільшився більш ніж у 4 рази. І ще один дуже приємний бонус у тому, що не треба на цю операцію ставити швачку з будь-якою кваліфікацією. Так, достатньо, як каже Євген, взяти людину з вулиці та доручити цій людині натягнути на манікен футболку, закрити колпак, натиснути кнопку, потім відкрити колпак, зняти футболку з уже підшитим низом, і на це все піде всього лише 12 секунд. Також дуже розповсюджений випадок застосування роботів у швейному виробництві, у швейних цехах – це автоматичні розкрійні комплекси, з якими багато з вас вже стикалися і які вже нікого не дивують. Колеги, в мене до вас важливе запитання. Чи зможуть вже найближчим часом роботи у швейному виробництві все більш і більш замінювати швачок? Чи є така перспектива, що вже найближчому майбутньому багато швачок залишиться без роботи, бо їх замінять роботи-автомати на швейному виробництві? Пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях під цим відео. Заздалегідь вдячний вам за ваші думки, вони дуже важливі для мене та для інших власників швейних бізнесів. Та якщо вам цікава тема швейного бізнесу, швейного виробництва, очікую на ваші вподобайки під цим відео, підписуйтесь на мій канал. І, як завжди, багато корисних матеріалів ви знайдете на нашому Патреоні у посиланні за профілем цього відео чи у нашому інстаграмі. А з вами був Павло Сікін, провідний експерт із створення та розвитку швейних бізнесів. До нових зустрічей в інтернеті, а з кимось, можливо, і у реальному житті.